Слава Україні, козаки та козачки! Сьогодні у нас в відосі гроза всіх школьників на мопедах. І того сьогодні у нас на обзорі Toyota Prius 2009 року в 30-му кузові Доріст. Ця машина не така сама, як у поліції, бо у поліції є 35-й, то Рест, а в рестайлінгу у них іде інший бампер і такі загострені противотуманки. Вони вже йдуть не на галогенах, а на ледах вроді, ну похуй. І моніторчик у них є в салоні. Все, всі отличия. І поки я тут біля бампера, можу сказати, що в Priusах є комплектація з цим омивашкою фар. Вона тут теж є, але, як ви бачите, бампер був вйобаний. Прийшлось купляти на розборці перший попавшийся без цієї хуйні. Але вона там є, вона робота, якщо нажати, вона буде тут калюжу робити. Ще по кузову я би хотів сказати, що тут дуже гарні, елегантні двері. І вони дуже легкі, дуже класні замки, але є і один нев'єбічний мінус японців. А, нормально. Тепер закриваємо свої очки, включаємо уяву і чуємо, блядь, каструлю. Почули? Ідемо далі. Типа, я би по внешті вам щось сказав, якби у мене був живий бампер. Ну коли він був, ще так сказати, в бойовому ходу, він був дуже гарний. Отут буде фотографія. Значить, колеса тут уже стоять не рідні. Стоять 15, були рідні 17. А у поліції, які їздять, у них рідні п'ятнашки. А це не рідні, це були куплені наші на монтажці за 3 тисячі гривень вроді. Якщо ви переживаєте, що у вас з машини спиздять бензин, тут не вийде, бо тут лючок відкривається тільки з салона. І будьте обережні, тому що тут є шанс того, що у вас буде завоздушений бак, як у мене. І у вас буде цей бензин благополучно виливатися, блядь, на кузов. Це ґрунтовка, ну насрати. Поки ми тут, можу сказати за багажник. Багажник тут гарний. Зі спойлером, це заводський спойлер. Оцей дворник, він безполезний, я вам говорю, тому що основний обзор ззаді на цій машині — це оце стекло. Це стекло. І коли ви дивитесь в заднє зеркало, от, ну, типу, ви дивитесь і сюди, і сюди, і виходить, що ви цього спойлера не замічаєте, і у вас таке чувство, що ви дивитесь просто, ну, назад. Але у цього стекла є прикол, що воно среться дуже швидко. Тут осідає пыль, грязь, багнюка, все, що хочете, блядь. І ніхуя не видно. Ще, отут.
Отут є оці, як це називається? Підсвітка номера. Вона перегорає тут піздець часто. Якщо ви попали на цей відос, вам повезло, бо я буду розказувати за маленькі фішки цієї машини, бо я цю машину знаю добре. Отут вони знімаються. Отут вони знімаються. І тут теж. Там прокручується, виставляєте, і все нормально у вас буде. Замок тут іде дуже часто по пизді, тому що багажник тяжелий. Даже з першого разу закрився. Тепер зверніть увагу ось на це. Якщо ви майбутній власник цієї машини і ви виїхали з мойки, у вас буде така сама штука, тому що вся вода, вона якогось хуя стікає все сюди. Скільки ти не витирай, не пилісось, не, блядь, не поліруй цю машину, вона один хуй буде звідси витікати, поки вся вода не висохне. Ще би я хотів додати за ходовку цієї машини. Вона тут майже неубиваєма. Тобто ззаді йде обичний мост, ззаді многорычажка, як на всіх машинах. Але це японець в десятих років, і тут що? Відмирає нахуй рульова постоянно. Відмирає рульова постоянно. Цю рульову, іменно цю, реставрували вже 4 рази. І що? І вона опять пішла по пизді. В итоге вирішили поміняти, від'їбнув рульовий кардан. Так що на цій машині сипеться тільки рульова і все. Стойки тут уже на цій машині проїхали 100 тисяч, чисто ми. 100 тисяч проїхали. Ми крім рульової нахуй нічого тут не робили. Ну, ще ця машина піднята. Бо тому що коли вона в заводській оцій от в своєму цьому просвіті, вона чіпляє все. Тобто була піднята, щоб не цепляти бампером. Як ви бачили, сильно мені це не помогло. Про мотор можу вам розказати багато чого. Значить, тут стоїть два мотори. Один електричний на 20 сил і 1,8 атмосферний бензин на 90 сил. Тобто в сумі 110. Не вмію рахувати ще. Значить, якщо тут два мотора, соответственно, тут що? Значить, два бачка антифріза. Я попався на цю ловушку Джокера і один раз чуть не скипів нахуй. Тому що один бачок, вон він, і він іде до цього електричного мотора. Їхав я якось в Кам'янець, в мінус 10 в мене щось почалась гріти машина. Ну, я, соответственно, відкриваю бачок, ну, капот. Дивлюсь, вроді антифріз є. Думаю, може, щось не то долив на всякий случай оцього, блядь, дистильованої води. Потім приїжджаю на сервіс, вони мені кажуть, що я рагуль, блядь. І що бачок на бензиновий, вот він.
І сюди треба було заливати. Значить, соответственно, що я можу з цього зробити висновок, що мотор тут не любить високі обороти абсолютно. Він гріється при любій удобній можливості. А із-за чого він гріється? Бо тут стоїть варіатор. Коробка варіатор. Тобто тут одна передача. І просто ремні міняють своє положення, щоб витягувати якось, блядь, цю скорость. Якщо ви живете десь в теплих краях, вам пізда. Тому що тут, блядь, дуже любить горіти прокладка цієї, блядь, клапанної кришки. І за цього попадає антифріз в масло, о, блядь, масло, в камеру згорання, разом з ним і піздує масло. Масло тут немає поняття по кілометражу міняти масло. Тут є поняття долить масло. Ну, це лично у мене так, тому що на цій машині пробіг реальний десь майже півляма, бо тому що була куплена в Болгарії в таксі. Значить, такі установки клались на RAV4 гібридні, перші. На Lexus ES, такий, блядь, маленький хетчбек теж, і на Камрюхі. Це все звідси. Значить, по салону. Начнемо ми з заднього ряду, тому що на задньому ряді менше розказувати треба. Салон тут фул кожа, ну або кожзам, я не знаю, з перфорацією. Тобто у вас, по ідеї, не має потіти спина літом. Вона потіє. Значить, по комфорту ззаді є подлокотник з двома подстаканниками. Можна достати, якщо що. Знаю, все. Є електростекло ці от, блядь, опускач з автоматичним режимом. Вверх і вниз. Ручки з ліфтом, які вже відмирають, он та вже вмерла окончательно, є підсвіточка. І все. Три подголовника, знаєш, тут може їхати 5 людей. Ще, якщо у вас є Prius і ви хочете зберегти свою батарейку в гарному стані, от тут є обдув батареї. Значить, його треба час від часу чистити. Значить, ви отут знімаєте, просто обдуваєте всю пиль. Може там десь одною влажною салфеточкою проходитись. І все, і батарея живе далі, дихає собі своєю життю. Ну, позаду все, можна двигатися вперед. Ну от ми і спереду. Значить, попереду у нас по водійській частині у нас є пиздатий руль, він дуже удобний. У нього є скос знизу і він взагалі трошки має менше, ніж на всіх інших машинах. Значить, тут є мультируль, який у мене не працює, але у мене працює громкость. На рулю ми ще можемо побачити, що тут можна підняти трубку і скинути трубку. Ви телефон до магнітоли підключити зможете, з їбать якими усилиями, тому що я обучався в інтернеті, тут в мене отут телефон, тут магнітола, я підключав 10 хвилин. Це того не варте, ви по цій машині говорити не будете, тому що тут за 13 років вже мікрофони, блядь, чуть-чуть підздохли. Значить, що тут ще є? Ну, це стандартний японець. Це стандартні японці славляться чим, то що у них салон з дешевої хуйні зроблений. Це все скрипить, оце все.
І це все, оця вся гармонія звуків. Якщо ви їздите по брусчатці, якщо ви ще у Львові купили цю машину, мені вас жалко. Воно все гримить, дребіжить, пердить, блядь, з пасажиром говорити невозможно. Значить, тут є поворотники, є автосвітло, є авто цей дощ, є, блядь, старт з кнопки, є дуже модний селектор передач. Чуєте, пишіть, це якщо ви, ну, ви не знаєте, що ви включили задню, він вам підскаже. Але деколи ця штука допомагає. Значить, що таке оце от Б на ручці? Коли мені дали цю машину, я не знав. Я своїми мозгами припер, що це Б, значить буст. Я думав, що машина почне їхати швидше, але потім десь в недрах Ютуба я узнав, що це режим рекуперації. Значить, що ви коли їдете в горку, ні, ви їдете з горки, ви отак переводите в Б, машина починає тормозити мотором і починає заряджати акумулятор. Якщо він живий, його може десь там буде хватати. Якщо ви купите цю машину в БУшну, скоріше всього, що тут буде мертвий акумулятор. У мене цього акумулятора хватає, дай Бог, на кілометр ходу. А якщо з печкою, ще менше. І то, якщо ви їдете на акумуляторі, у вас максимальна скорость, з якою ви можете їхати, це 40 км на годину. Тобто, блядь, нікуди ви нахуй їхати не будете. Чисто в пробці прикольно подергатися, без витрати бензину. Значить, далі. Тут є оця штука. Оце. Отака хуйня називається проекція. Тут є проекція. Їх всього дві. Тобто є просто з цифрами, є з цифрами і оцею шкалою, що тут показує, типа, наскільки сильно ви нажимаєте на педаль газу. На цій машині треба так, як би сказати, приловчитися їздити. Тому що тут є от, вон там є шкала, якщо її перевести в драйв, там появиться чорточка. Значить, до чорточки ви їдете чисто на акумуляторі. Після чорточки заводиться бензиновий, ви їдете на бензиновій. Якщо ви хуярите в газпол, там є чорточка Power називається. Це два мотори одночасно починають газувати. Тобто, виходить, вони компенсують із-за того, що, блядь, один мертвий мотор, що другий мертвий мотор, а вони всі разом починають їхати. Соответственно, із-за цього деколи може накритися бензиновий мотор. Із-за того, що він їде на одній передачі на одних оборотах, то постійно ви долбите його, блядь, в отсечку. І із-за цього прогорає ця, блядь, прокладка. Але вона вивозить інші машини тим, що тут одна передача. Це є як і мінус, так і плюс. Тобто, поки, якщо чел ще на механіці їде, йому ще пізда. Тобто він поки оце, блядь, вижме сцеплення, переключиться, відпустить оце все, блядь, свої це, блядь, маніпуляції, блядь, произведе. Ви вже улетите в космос, тому що у вас, от ви як нажали, у вас втиснуло, ви отак їдете.
Так ви їдете до 190. Далі цей мотор він або встане, або я не знаю, що у вас колеса повідлітають. Я на цій машині їхав максимум 191 раз і більше так робити не буду і вам не советую. Хтось в інтернетах пише, що тут в місті розход 6, по трасі 4, але це ну, напряму залежить від того, хто їде. Тобто ви можете вообще, ну, я на цьому баці вже катаюсь тиждень, чисто по місту. І в мене там без одного ділення півбака. Якщо не вафлить, ну як не вафлить, ну не оце от, блядь, от, пустіть, пожалуйста, то в принципі тут розход нормальний. Якщо їздити як людина, їздити в потоці, а не по правилам, блядь. Це траса, ну, де ви можете виїхати просто стабільно їхати 110. Отака машина. А якщо ви їдете, блядь, кудись там, наприклад, блядь, в село до родичів, ви вмрете, блядь, тому що тут, по-перше, блядь, шумки нема. Ви чуєте все, що, блядь, происходить на вулиці. Тут мотор не дуже любить, коли його насилують, тобто вам прийдеться постійно дивитися, на яких ви там от оборотах їздите. І ще мінус того, що тут не показується температура масла. Тобто тут елемент сюрпризу. Ви їдете, їдете, у вас може вон там в моменті просто загоріться лампочка, блядь, перегріва мотора. В таких моментах ви, звісно, можете стати остудитися, але ви можете просто відпустити газ, у вас бензин заглушиться, остине, і ви можете далі їхати. Ну, тепер можна і показати, що ця машина себе представляє на ходу. На ходу, от ми зараз будемо під'їжджати до брусчаточки, ви поймете мої слова, що тут по шумоізоляції. Тут по шумоізоляції повна пізда. Ну, типа, от ми їдемо, я чую, як колеса контактують з асфальтом. Якщо от я дам обороти, можна почути, як реве мотор. Значить, рульова рейка тут відносно коротка, тобто тут тільки навіть менше, ніж півтора оберта. І з непривички ви будете жорстко, ну, бити рулем, блядь, по... О, брусчаточка. Брусчаточка почалась, блядь. Тепер ви розумієте, про що я говорю. Тобто тут не вийде говорити шепотом, так що, якщо ви живете у Львові, вам не треба брати цю машину. Бо ви будете плакати, блядь, на кожен виїзд, блядь, на цій машині. Або вам прийдеться вкладати гроші і шумити її. Все, тепер про хороше, тепер ми на асфальті. На ходу ця машина, якщо їхати, от ми їдемо 50, можна, в принципі, обійтись чисто акумулятором або десь колись заводити бензин.
І 100. Значить, ви побачили, що розгону на цій машині, по суті, нема. Якщо вас зупиняє поліція на цій машині, готуйтесь до того, що ви будете вести діалоги про цю машину. Мене пару раз спиняли. І на блокпостах, і просто так. Все зводиться до того, що я відкриваю це вікно, вони мені там говорять там оці от по уставу, що їм треба говорити, і починається: а що, як тобі машина? Як тобі розход, як тобі комфорт, що, типа, що ти вообще купив цю машину? І так от, ось ви будете говорити про цю машину. Приїхала BMW, теж почала хуліганити, потім вона бачить нас і чогось перестає це робити. Потім під'їжджає до нас з такими, блядь, іспуганими глазами, нахуй дивиться на нас. І каже: ми думали, що ви поліція. Ми кажемо: ні, все нормально. От із таких приколів цю машину може знати більша частина Чернівців, тому що я неодноразово, наверное, вас міг підрізати, міг перед вами вилетіти, ви, наверное, мене там хуйсосили, казали, щоб в мене, блядь, 3 дня був понос. У одного даже, наверное, получилось. Типа, по ходовим характеристикам ця машина прикольна, лише їй не хватає потужності, їй не хватає шумоізоляції, їй не хватає тиші, блядь, в салоні. Їй не хватає, що їй ще може не хватати, ну, блядь. А так то ця машина шикарна. Тобто, якщо ви їздите, то, ну, типа, у вас ви живете в Києві це взагалі розйомний автомобіль. Тобто, у вас є розход, ну, міліпіздрічний. Печка тут теж піздує, дай Боже, я зимою тут потів в цій машині. Дорогу ця машина, типа, тримає так, типа, як вам сказати, якби вона не була піднята от, і на 17 дисках, от тоді вона дорогу тримала, я йбу і плачу. А так вона буває десь колись завалюється. Буває, що її заносить, блядь, ну, в ситуації, в якій її не мало заносити. Але тут є дуже класна ця система стабілізації. Вона тут, блядь, настільки охуєнно працює, що ви навіть не успієте понять, що произошло, а вона вже себе вирівнює. АБС тут теж є, подушки є, ну, в нормальній, ну, в живій машині вони є, тут уже їх нема. Безопасності. Ця машина один раз, блядь, злітала зимою з дороги. Вот вам фотографії. Вона злетіла, блядь, зимою з дороги. І в цьому же стані вона мене довезла додому з печкою. Тобто ця машина вас в біді не бросить, вона доїде куди треба. Але якщо у вас закінчився якимось хуєм бензин і у вас сів акумулятор, мої вітання, ви чуть-чуть попали на бабосики, блядь, тому що Ті клеми, які під капотом, вони, ну, через них ви не прикурите цю машину. Вам прийдеться лізти до акумулятора, це прийдеться вам лізти в багажник, знімати обшивку, знімати задній ряд сидінь, і от лише тоді ви побачите акумулятор. Ну, а це кому це треба? Це ще й на евакуаторі треба машину до сервісу догнати. Ой, ще хочу додати за задній ряд, і якщо у вас є дівчина. Получиться. Получиться дуже добре, получиться. Може, ви навіть зловите тільки один корч, а не, блядь, 18. Головне, сідушки дайте вперед. Все у вас получиться, там дуже багато місця і дуже удобно. Все, в принципі, всі приколюхи цієї машини закінчились. Удобна проекція, удобні сідушки. В принципі, непогані ходові характеристики, якби не ця, блядь, якби не, блядь, шумоізоляція. На цьому все. Приїхали. А зараз буде бонус для тих, хто додивився до кінця. Якщо ви зимою застряли і вам треба виїхати, ви тут ніде не знайдете кнопку ESP. Значить, вам треба включити зажигання. Тепер уважно, вам треба нажати два рази на газ, включити нейтралку, два рази на газ, паркінг, два рази на газ і завести машину. Якщо у вас не потухла лампочка ошибки цієї от стабілізації, значить ESP виключено. А щоб включити назад, треба просто заглушити машину і включити машину. От і все.